Привіт, привіт! Ви на каналі Друга Історія. Мене звати Iryna Makabula, мені п'ятдесят років, я українка. Зараз я знаходжусь в Німеччині в еміграції. В мене така е, нетипова історія а, виїзду за кордон, але потім я прийняла рішення залишитись на якийсь момент тут. А, знаєте, хотілося спробувати себе ось на оце наше, а не слабо, на слабо, а чи зможу я реалізувати, чи зможу я зробити щось саме для себе в новій країні, взагалі з новим менталітетом, з новими правилами, з, нови, з новим розумінням і з новою мовою. Я так зараз і скажу, що ми взагалі не розуміємо, в що вийде наша ідея з запуском, з перезапуском цього YouTube-каналу, бо ще до війни, коли ми вирішили його створити, давши таку назву «Друга історія», була ідея, щоб знайомитися з цікавими історіями різних людей. І ми навіть записали три-чотири відео, але два ми встигли викласти, так, а два ми навіть не змогли їх домонтувати, тому що вони були в процесі, а вже почалася війна, і не було ані, ані сил, ані настрою, а взагалі не було ніякого розуміння, чи це комусь потрібно, і чи колись ми це взагалі зробимо. І знаєте, вже три роки минає, і ми повернулися до своєї ідеї, щоб відкрити, запустити е, цей проєкт, бо, знаєте, життя, якщо ми живі, і не можна життя поставити або відмінити, поставити на паузу або відмінити. Діти народжуються, люди одружуються, хтось розлучається, хтось знайомиться, і це все е, життя триває. І якщо ми живі, так, то я думаю, що ми точно а, зможемо спілкуватися через екран, через YouTube, бо нас, українців, розкидало реально по всьому світові. Бо є дівчата, які потрапили до Австралії, до Америки, до Ірландії, навіть в Ісландії хтось потрапив. Я вже там про Європу мовчу, там Іспанія, Італія, Португалія. Ну, тобто такий, такий крутезний, такий величезний, довгий шлях у кожного. І я думаю, що згодом Ми це розпочали, і вони навіть ще не знають, що стануть героїнями нашого каналу, бо в кожного почалася друга історія. От знаєте, коли ми закладали в назву «Друга історія», хотілося розповідати або про професійний шлях, кар'єрний, або про якісь е, хобі, або про м, якісь проекти нові, тому що ем, вже багато хто, наприклад, працював просто в лікарні, але захоплювався книжками, створював е, книжкові клуби. А хтось е, працював інженером, але любив малювати і створювалися виставки художні. І е, була цікава друга сторона, тобто друга історія кожної людини. І я впевнена, що і на зараз а, точно, фактично в кожного українця, в кожної українки, діти, дорослі, а, в усіх є нова історія. Нова, друга, інша. Тут можна добирати багато епітетів. Тож цьому каналу ми вирішили, що бути. Що з цього вийде? Ну, побачимо разом. Я опинилась в дуже цікавому містечку, це Нижня Саксонія, біля Оснабрюку. Є таке місто, воно називається Георгсмарієнгюте. Я розумію вас, що навіть це почути, не то, що там промовити складно, але доля вона така смішна і дива – це норма життя. Отже, я народилася в місті Дніпродзержинськ в Україні. Зараз це Кам'янське. Але тоді це місто мало назву від широкої такої ріки Дніпро, так, і одного з революціонерів Дзержинський, і так місто мало цю назву Дніпродзержинськ. Ми ще, знаєте, завжди посміхалися, що лише мешканці Дніпродзержинську, ну ще так більше частиною е, Дніпропетровської області, могли сказати назву цього міста без помилок. А зазвичай навіть наші українці говорили там, ну, типа Дніпрожижинськ. А потім це місто мало таку назву там Дніпродим, ну, тобто такі всі скорочені назви. І от так виявляється, що коли я приїжджаю в Німеччину, я е, починаю жити в місті, <laughs> яке назву носить від імені останнього ганноверського короля Георгія, його дружини Марії. Ну і Гюте – це там як хижина, там як поселення. І назва Георгсмарієнгюте. Саме так складається ця назва. Але ви далі будете посміхатися, тому що на цьому дива долі не закінчилися. В моєму місті є індустріальний центр, це завод Металургійний завод Д М К, наш відомий, так ми його завжди називали. І тут, виявляєте, в цьому місті також є металургічний комбінат. Отже, е, така собі смішна іронія долі, що я з міста, яке має назву з двох компонентів, тобто і в своїй назві має ім'я людини, отже, переїжджаю в Німеччину за дві з половиною тисячі кілометрів і селюся в містечко, яке також має назву з двох імен, і має в своєму, <laughs> в своєму арсеналі, скажімо так, металургійний комбінат. Це невеличке містечко, проте дуже красиве, дуже мальовниче, дуже багато зелені. І, знаєте, я справді змогла полюбити відкрито це місто, яке, яке прийняло мене. Багато чому прийшлося вчитись новому. Звісно, що всі українці наші, хто зараз живуть по різним країнам, напевно, розуміють, про що я говорю. Я не можу сказати за кожну країну, я буду ділитися своїми відчуттями і своїми такими новинками щодо Німеччини. І навіть, знаєте, про Німеччину я завжди говорю про те, що я не можу розказати про всю Німеччину, бо я живу у, це Нижня Саксонія, це північ Німеччини і, до речі, це саме та частина, яка колись була Ф Р Н, Федеративна Республіка Німеччини, тобто це західна частина Німеччини. Чому я не люблю цих узагальнень? Тому що, по-перше, в Німеччині, як в Україні, поділені на області, тут це називається земля. І, знаєте, в них також є свої традиції, в них є свої звички. І навіть, от якщо я на, вчу німецьку мову в Нижній Саксонії, і тут говорять, що це Hochdeutsch, тобто максимально вірна німецька, то, наприклад, Баварія – це а, юг, північ, південь е, е, Німеччини, там навіть е, вони можуть друг друга не розуміти. Ну, це як, наприклад, свого часу в нас була там, да, там полтавська вимова української, і там львівська, івано-франківська або закарпатська. Тож в Німеччині також є ці відмінності. І от найголовніший виклик був це, звісно, мова. Я зараз буду вас веселити, а, до речі, хто водії, ви мене зрозумієте. А перший час е, я тут була машиною, і перший час було таке відчуття, що щось дратує, бо ти чуєш голос, музика постійно в машині ввімкнена, і взагалі ти не розумієш, про що йдеться мова. А потім, от знаєте, а потім настає такий момент, коли музика, вона така собі йде фоном, такий фончик, і ти взагалі не розумієш, про що там. Ну, до речі, я в школі вивчала французьку, я вже мовчу про те, як, як я її вивчала, мені п'ятдесят, то уявіть собі, я дитина Радянського Союзу, нас вчили іноземним мовам так, щоб ми їх не вивчили. Тож, а, це був такий момент, що фончиком йде е, музика по радіо, і ти просто навіть взагалі не відволікаєшся і не розумієш, про що там. Але настав той час, коли, коли е, є тут така історія з інтеграцією, коли всі люди, які приїжджають до Німеччини, мають е, вчити німецьку мову. І справа в тому, що в німецькій мові зовсім мало е, спільних слів а, щодо розуміння. Це не словацька, не чеська, не польська, де ну хоч би ти так емоційно зможеш зрозуміти, про що тобі говорять. Німецька – це взагалі щось інше. І в нас, до речі, тут багато є таких цікавинок, які ми самі розповідаємо. Я навіть казала, що як закінчиться війна, то можна буде проїхати з стендапом «Тисяча і одна ніч» в Німеччині і просто розповідати про ті менталітетні звички і смішні історії, які виникали. І щодо мови, то це, <laughs> це виклик, це дуже величезний виклик для мене. І скажу, що перші, перші такі а, моменти відвідування, умовно кажучи, школи, це для мене був величезний стрес. Ну, по-перше, я скажу, що я не любила школу, в яку я ходила. Ці роки для мене не були там сповнені радостю, там, бажанням пригадувати шкільні роки. Ні. А у мене така була, ну, така сувора мама, тому я мала <laughs> знати і все вчити лише на п'ять. Вона завжди говорила, четвірка – це та сама трійка, трійка – це аби тебе в школу не визивати, тобі ставили просто так, двійка – це взагалі не оцінка, ну тож, то все єдиничка, якщо не п'ять. Тож це я про що? Оце відчуття, коли ти приходиш до школи, так і трапилося зі мною, в мене були, знаєте, постійні стресові моменти при одній думці, що я йду в школу. Мені п'ятдесят, а я йду в школу. А, ніколи, ніколи у мене не було такої уяви, що я буду ходити в школу, коли мені буде там сорок п'ять, п'ятдесят.
І знаєте, можна було чинити супротив, але, але я вирішила пограти в гру. І якщо життя дає новий шанс, якщо дає багато лимону, то <laughs> треба що зробити з нього? Або лимонний сік, щоб поливати рибку, або якщо його забагато, додати інгредієнтів і зробити лимонад. Я сама стала собі говорити, ну давай пограємо з тобою в цю гру, і коли б ти ще за яких умов почала вчити іноземну мову. І так німецька день за днем починала входити в моє життя. Отже, як багато з вас, до речі, пишіть в коментарях, в якій ви країні, з якої країни ви дивитесь і яку мову довелося вчити вам. І нарешті можете навіть писати, як тут ми в Німеччині говоримо, рівень знання твоєї мови А один, А два, Б один, Б два, С один, С два. Тобто ми в Україні ніколи не знали, що є якийсь там рівень вивчення мов. І навіть ніколи не думали, що коли люди приїжджають до нас в Україну, то їм треба вивчити українську мову. Тож, щодо мови, це був такий перший виклик. Він і є і зараз, тому що от два роки, як я її вчу, але свідомо, от так, щоб я зрозуміла, що вона мені потрібна, десь рік. Тому що до того моменту у мене були відчуття, ну окей, я буду ходити на курси, місяць, два, три, війна закінчиться і ми поїдемо додому. І оце відкладення на потім, воно ну, от зі мною таку от погану шутку зробило. Тому якщо хтось із вас зараз просто думає а, про те, що виїжджати, бо війна не скінчилася, і дуже багато людей зараз, однак, залишаються без житла, без можливості жити, тобто ще й вивозять дітей, то е, просто налаштовуйтесь на те, що мова, е, її треба вивчати і віднестись до цього як е, за можливість, от не за перешкоду, а можливість. Тому що навіть в мене професія така, я психолог, педагог за освітою, тобто в мене двадцять років приватного підприємництва, і все, що я робила, я завжди розповідала. Тобто там і на своїх телеканалах, і в телестудії, де ми працювали разом з дівчатами. І завжди я була така, я любила про себе говорити, акторка розмовного жанру.
Ну, тобто так, без акторського, без акторської освіти, але завжди я розповідала і щось говорила, проводила презентації. То уявіть, е, неможливість висловити свою думку, неможливість передати емоції і відчуття, це стало для мене таким величезним викликом. Проте найперше слово німецькою, яке я вивчила, е, з емоційним підтекстом, це було Ich bin begeistert, тобто я в восторгі, я в захваті. І навіть це слово, саме це слово я про нього написала і в книжці е, «Незламні звички». Тож про це буде в іншому відео. А зараз е, пишіть, яку мову ви вивчаєте, мені буде дуже цікаво, тому що колись ми зберемося умовно десь в Києві на Хрещатику <laughs> і заговоримо, як знаєте, птахи злітаються з різних країн, у кожної своя мова, але гучно буде такий класний хор. Юль, ну а от скажи, тобі було б там цікаво, наприклад, дізнатися, як а, наші українці живуть, ну, не знаю, наприклад, в Іспанії, в Німеччині, в Польщі?
Думаю, що так. До речі, я часто дивлюсь історії на Ютубі. Історії звичайних людей, бо вони здебільшого надихаючі.
Так? Ну, тоді я, <laughs> я маю надію, що а, нашим глядачам це сподобається і хтось підпишеться навіть на канал, поставить свої лайки, як це зараз завжди говорять, і ми зможемо спілкуватися. Для мене це справді вихід е, в соцмережі. От для мене це спілкування, тому що іноді, коли є якась там думка, хочеться з нею поділитися. Так, справді, у мене тут є дівчата, вже ми познайомились, у нас є, тут є різні такі ком'юніті, там за інтересами, за подіями. Як я люблю казати, знаєш, цю фразу, така ситуативно-випадкова дружба або ситуативно-випадкове спілкування. А проте буває момент, коли хочеться якусь свою думку проговорити і почути, ну, такий фідбек, щоб ще розширити своє таке розуміння. Так? От, наприклад, в ен ел пі є така історія про те, що е, дивування на щось нове – це завжди таке розширення і можливість відчувати себе молодим. Ну, от знаєш, як діти, ти точно знаєш, бо в тебе <laughs> двоє онуків, там їм зараз по два рочки, і вони багато чому дивуються, так? А ми, а ми дивуємося, гля-, там, дивлячись на них, як вони, наприклад, там зараз ем, щось відображають, так? Показують там носик, там, як вони говорять про те, що щось там з'їсти, там, там по-своєму. І от оцей момент, коли можна з людьми е, поспілкуватись і розширити своє бачення, своє міркування. І тут не справа в тому, хто вірніший, а справа в тому, щоб побачити ось таку, як, як таке от масштабування якоїсь ідеї, якоїсь думки, чиєїсь точки зору, якихось традицій, якихось звичок. Ну, взагалі, от як осінь. Ми говоримо, що вона золота, а вона ще й руда, вона ще й червона, вона ще й теракотова, вона ще й зелена. І от вона така різнобарвна, ну справді, як наше життя. Тож давайте будемо разом спілкуватися. Я буду е, з цієї сторони екрану, а ви будете дивитись, писати, а я буду читати.